Україна потроху оговтується від найбільшої в її історії кібератаки. Новий вірус атакував зненацька. Сотні підприємств умить опинилися зі зв'язаними руками. Тисячі комп'ютерів опинилися заблокованими. На екрані вимога заплатити гроші. Сумські компанії також потерпають від вірусу Petya.A. Як із ним справляються та як убезпечити свій ПК від небезпеки, уже готові розказати мої колеги.
Кібервірус Petya.A поширюється. Він призвів до краху електронно-обчислювальну інфраструктуру, у тому числі на стратегічних підприємствах. Під атаку кібервірусу потрапили банки, комунальні та комерційні установи та навіть заклади освіти і медицини. Новий вірус шифрує інформацію на жорсткому диску комп'ютера, вимагаючи викуп за відновлення роботи розміром $300 в біткоїні. 27 червня він з'явився і у Сумах. Спершу під атаку потрапили комунальні підприємства.
Пошкоджена програма, всі комп'ютери, які на сьогоднішній день у нас є, відключені. Немає можливості доступу до комп'ютерів. Просимо всіх споживачів звернутися до нас, якщо є десь якісь проблеми, десь після 10 липня, коли вже ми сподіваємось, що програма восстановиться.
Суми Теплоенерго також повідомляє про тимчасове обмеження функціоналу послуг через технічні роботи. Petya.A зміг призупинити роботу одного з національних банків України – Ощадбанку. Про це інформує його офіційний сайт. 27 червня жоден банкомат цієї фінустанови не функціонував, а усі відділення працювали у режимі консультації. Сьогодні стартувала вступна кампанія до вишів, та зареєструватися абітурієнти просто не мають змоги. Сайт, на якому це можна зробити, тимчасово закрили, аби уберегтися від вірусу. Термінали у деяких сумських магазинах та гіпермаркетах також вийшли із ладу. Уже третій день частина з них без жодної електроніки. Вручну набирають та виписують чеки.
Весь товар выписывают продавцы и доносят до кассы. А что случилось? Терминалы не работают, компьютеры не работают. Все вручную.
А чого не працює?
Потому что вирус 1С сожрал во всей Украине. Ого!
А це давно таке?
3 дня уже.
Схожі атаки фіксували і комп'ютери закордонних підприємств ще півроку тому. Той вірус називався «WannaCry», так званий мережевий черв'як. Сучасний Petya.A використовує схожі механізми зараження. Кіберексперти пояснили різницю між двома програмами-терористами.
Він відрізняється від попереднього вірусу WannaCry в першу чергу тим, що цей, крім того, що шифрує диск і вимагає викуп, ще й краде паролі і дані комп'ютера. Він шифрує весь диск, а не індивідуальні файли. І він залишає комп'ютер в такому стані, що вже не можна купувати біткоїни, платити викуп. Він повністю його вбиває.
Petya.A – вірусна програма, яка полює не лише за комп'ютерами підприємців. Вона може потрапити і до звичайного користувача.
Потрібно перевірити, чи є в папці це Windows файл perffc.dat.
А якщо він є, то ви точно заражені цим вірусом. Ви повинні просто вимкнути комп'ютер, причому вимкнути саме некоректно, з розетки, просто кажучи, не даючи йому перезавантажитись.
Вірус активується при перезавантаженні. Під виглядом перевірки диску він шифрує файли. Аби не потрапити під приціл кіберзлочинців, експерти радять.
По-перше, оновити операційну систему Windows. Є купа інструкцій в інтернеті. Цей вірус небезпечний тільки для Windows систем. Тобто, якщо ви працюєте на вільному ПЗ, це Linux, FreeBSD. Якщо ви працюєте на ПЗ і на комп'ютерах фірми Apple, він вам не страшний.
Офіційних даних щодо походження нового вірусу немає і досі. У разі зараження рекомендують негайно звернутися в поліцію. Ангеліна Олійник, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, Володимир Волік. Новини СТС.
Як вберегти свій комп'ютер від хакерських атак? Дивіться одразу після новин. Дізнаєтесь поради від нашого експерта у рубриці «Прямим текстом».